Привіт, YouTube. Отже, зібрали всю поршневу групу. Кольца, гільза, поршня, все на місці. Нова прокладка, зараз будемо регулювати клапана. Отут на маховикові, от нуль і от нуль на чуть-чуть. І нуль на корпусі. Вони мають співпадати, щоб ви були впевнені. От, кришка сапуна у нас ще відкрита. Вон шатун в самому дальньому положенні, то есть поршень в верхній мертвій точці. Все, йдемо до клапанів. Нічого не треба було музику підкладати. Так, щуп. Впускний клапан нуль п'ятнадцять нуль двадцять п'ять. Випускний клапан йде від нуль двадцять п'ять до нуль тридцять п'ять. Тобто ми беремо золоту середину. нуль два, нуль двадцять, випускний нуль тридцять. Що нам потрібно? Ключ, по-моєму. Да, блін, довбані китайці. Ключ, блін, на шістнадцять. Блін. А, вот. О, ключ на шістнадцять. Ну і отвертка. Плоска, широка. Чим коротша, тим лучше. О, тут, в принципі, вони були відрегулювані, але все нове, треба передивитися. Ми попробували, о, нуль два летить. Значить, треба чуть-чуть. Зараз ми підведемо. О, відпускаємо гаєчку. Вкладаємо щупа. Взагалі за клапанами треба дивитися. Бо це така фішка, що дуже розбиває. Там на кулачках, о, вон вже не рухається. Ну, чуть-чуть назад. О, так тугенько має йти нуль два. Так, тепер ми зараз це все діло зажмемо.
Є ще спеціалісти, що контрогайку кладуть. О, тугенько так йде. Нормально. Ну, то нема навіть куди її класти, там мало місця. Ну, що то можна було, мабуть, ще, що то за свободненько. Зараз ми ще щось підтягнемо. Секундочку. Можна і без отвертки, вже запомнив положення гайки. Сейчас мы... Нормально. Так. От. Тугенько ходить нуль два. Для провірки можемо підкинути вам. Наприклад, так, що у нас тут є? нуль два, нуль два, нуль два, де він? Так, о, нуль п'ятнадцять. Ось свободно ходить. нуль двадцять, вот нуль двадцять п'ять. О, дуже тяжко. Ну, нуль двадцять. То, що у Наді ззаді. Так, що тепер беремо нуль три. Так само робимо випускний клапан. О, він ідеально сидить. Нам його тільки дожати. Що ж це таке, блін? Що, що залазить, я не можу поняти.
Хлопці, коли ви будете обідати, вечеряти?
Тихо, бо тут кіностудія. Ну о. Випускний нуль три, впускний нуль два. На цьому все, сніме пістолетик. От зайшли в гості до нас. <laughs>